Традиційно розповімо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Готовність – наша зброя. Бойові інструктори завітали в одну з черкаських громад та провели навчання для всіх охочих. Ангел штурму, боєць третьої штурмової, записує виходи на бойові та викладає відео в мережу. Які істини показала йому війна у нашому ексклюзиві. Віднесені війною історія про параолімпійського чемпіона Європи і світу, переселенця, який відкрив у Черкасах бізнес та почав нове життя. Гвардія наступу. Самовидець. У світ вийшов воєнно-історичний роман військовослужбовця Тимура Нагалевського. Після закінчення осінньо-зимового періоду відповідні служби взялися за підготовку до наступного опалювального сезону. Про плани оперативного реагування на ймовірні обстріли з боку ворога та головне завдання для стабілізації ситуації йшлося під час брифінгу в медіа-центрі Черкаської обласної військової адміністрації. Насамперед йдеться про захист об'єктів критичної інфраструктури, каже начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
З урахуванням ризиків, які виникають ну, як наслідок обстрілів і війни, ми бачимо це по сусідніх областях. Основну увагу ми, звичайно, приділяємо захисту об'єктів критичної інфраструктури, тому що наслідки прильотів, перш за все, відчуваються тоді, коли об'єкти ці не захищені. Тобто це окрема складова, окреме завдання, яке стоїть перед місцевою владою і органами місцевого самоврядування.
А також про забезпечення альтернативними джерелами електроенергії та резервного живлення.
І, відповідно, формування резервного запасу палива для цього резервного живлення. У нас, зокрема, теплоенергетика станом на сьогодні забезпечена генераторами на 99%, водопровідно-каналізаційне господарство практично десь на 98%. І зараз ми працюємо над додатковою потребою. Ми відповідні заявки обмінялися відповідними заявками із партнерами нашими, звідки ми, як правило, отримуємо допомогу. Ми потребуємо трошки більше 80 одиниць генераторів саме для цих підприємств, які я назвав, які вони для нас становлять критичність.
Власне, в обласному центрі також відпрацьовано план реагування на надзвичайні ситуації.
У нас обласний центр спільно з відповідними комунальними службами, спільно з обласними службами відпрацював план реагування на надзвичайні ситуації в частині переключень споживачів з одного теплогенеруючого підприємства до іншого теплопостачальника і навпаки.
Зокрема, опрацьовані в тому числі варіанти можливого острівного використання електроенергії, коли ми будемо відключені від зовнішнього надходження.
Загалом область споживає вдвічі більше електроенергії, аніж виробляє, каже Ігор Табурець, тому маємо економити.
Десь приблизно від 40 до 60% від споживання ми виробляємо. Тобто казати, що ми сьогодні незалежні навіть з-за того, що в нас буде все ціле, ми залежні ззовні. Але коли буде критично, ми зможемо перейти на острівний так званий режим роботи і самі себе забезпечувати, саме нашу критичну стійкість забезпечувати в частині, щоб працювало основні наші служби.
У регіоні функціонують 10 когенераційних установок, які можуть виробляти і тепло, і електроенергію.
Ми активно працюємо в напрямі встановлення когенераційних установок на підприємствах теплоенергетики, мається на увазі наші комунальні підприємства. Наразі в області діє 10 когенераційних установок. Ми практично одні з лідерів в Україні щодо когенерації. Це установки, які одночасно можуть виробляти і тепло, і електроенергію. І саме розподілена генерація, вона надає можливість бути набагато стійкішій нашій системі, коли будуть уражені великі, великі об'єкти генерування електроенергії.
Ще 11 когенераційних установок готують до встановлення.
6 з них на комунальних підприємствах області і 5 на приватних. Також додатково ми подали заявки, направлені звернення нашим міжнародним партнерам. Серед них і Данія, серед них і Норвегія, Швеція, щодо можливості забезпечення наших власних потреб в електроенергії і генерації в енергосистему, тобто на 18 установок. Це все стосується саме комунальних підприємств.
Повністю брифінг за участі начальника обласної військової адміністрації Ігоря Табурця дивіться у передачі «У фокусі подій». Кабінет міністрів України вніс зміни до порядку організації та ведення військового обліку та порядку проведення призову громадян на військову службу. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на постанову від 7 червня номер 675. Згідно з документом, громадяни до досягнення 25 років не направляються на ВЛК для медогляду. Це здійснюється у разі їхнього добровільного вступу на службу. Також направлення на ВЛК не передбачає процедура надання відстрочки під час мобілізації у зв'язку з бронюванням. Воєнно-патріотичний клуб «Бойові мурахи» ще до повномасштабного вторгнення навчав дітей та дорослих військової справи. За сприяння добровольчого формування територіальної громади бойові інструктори завітали до Червоної Слободи.
Будь-яке влучання кульки це не просто влучання кульки, це не гра, ви пам'ятаєте, ми ніколи не говоримо, ми граємо в страйкбол. Ми тренуємося, будь-яке влучання – це пливе кача, дома горе і герої не вмирають, поняли? Щоб не було так, що я такий весь резвий, бистро вискочу, поняли?
Ви думайте про те, що життя воно одне.
Так починається вишкіл бойових мурах. Кожне тренування не гра, а реальні умови для кожного учасника. На думку Олексія, базова підготовка потрібна кожному цивільному.
Оскільки в Україні вже більше 2 років триває війна, і такі речі, як тактична медицина, вміння роботи з мінами, гранатами тощо потрібно вміти кожному. Тож ось тепер я тут. Я був на одному з вишколів рік тому, тактична медицина, і, ну, чесно кажучи, десь половину вже, мабуть, не пам'ятаю. Да? Бо вишки були лише раз, а далі воно в житті не використовується, але зараз необхідно це повторювати регулярно. Да? Як тактична медицина, так і інші, оскільки така ситуація може виникнути будь-коли.
Артем зупинився біля локації зі зброєю. Каже, хоче із нею краще познайомитись та опанувати ази стрільби.
Це просто для саморозвитку потрібно, перш за все. А так, то ні, просто для познання нового, там, що вдома сидіти, наприклад. Навчитися більш тактично розбиратися до зброї, як з нею поводитися, можливо, розбір, дещо більше навчитися. Можливо, якщо сьогодні буде тактичній медицині. Та й просто подивитися, як воно це все робиться, працюється, ну, і цікаво понаблюдати за цим.
Бойовий снайпер, який провів 2 роки на полі бою, вчить не просто брати до рук зброю, а й раціонально її використовувати. З його слів, підготовка до єдиного снайперського пострілу може тривати декілька днів.
Спочатку оцінюється обстановка, що відбувається на цій позиції, як ворог ходить туди-сюди, який в нього графік. І тоді вже передається другій парі, третій парі, і визначається час приблизно, коли що і відпрацьовуєте. Тому що десь півчаса за ніч може ворог проскочити, там з часу до двох вони міняються, чи там з чотирьох, графіки міняються. Тільки відпрацювали, графіки зразу поміняються. І так же само відпрацювали, все, снайпер уходить зразу ж з цієї позиції, уходить на другу, тому що він засвітився.
Не лише вогневу підготовку, міни чи тактичну медицину, а й керування дронами опановують учні.
Щоб злетіти, розводимо стіки в сторони, заводяться мотори. Для взльоту використовуємо лівий стік, піднімаємо його догори.
Операторка дрона Ніка навчить не лише запустити таку пташку, а й виконати основні маневри.
Такі як рух по квадрату, зльот, посадка, керування дроном по камері. Наразі використовують як і звичайні дрони для спостереження, такі як Мавіки та інші моделі, та FPV для ураження ворога, як камікадзе їх використовують для скидів і тому подібне.
Молоді, особливо школярам, такі знання нехай і не знадобляться, але вкрай необхідні зараз, адже готовий значить озброєний, переконаний Михайло, побратим Да Вінчі, нині ветеран війни і бойовий інструктор.
Ну, звісно, що всім хочеться жити, всім хочеться бути з сім'єю.
Але ж будьмо реалістами, якщо не воювати, то буде знову 32-й, 33-й голодомори, знову будуть оці масові розстріли, як зараз, Ірпінь, Буча, ну це ж не казочки. Тому треба готуватися, готуватися, і тоді хочеш миру, готуйся до війни. І якщо ти вмієш відпрацювати, ось я, слава Богу, ну нас зберігали молитви рідних і далеких, і близьких, і наша артилерія. Ну якщо ти людина, якщо ти маєш фах, кваліфікацію, за тебе хороші командири з хороших підрозділів будуть боротися, вони хотітимуть тебе взяти до себе, будуть берегти тебе всіляко, вони тебе будуть прикривати артилерією, аби ти робив свою роботу.
Є можливість навчатися, потрібно її використовувати, а якщо це неможливо, можна плести сітки.
Насправді це дуже, дуже легко робити. Головне мати бажання, кожен може навчитися. Малюнок може бути різний, головне, щоб не прямі лінії і для того, щоб це не читалося з дронів, які літають.
Вони, за словами керівниці майстерні Кікімо Ольги Прокопової, справжній порятунок для хлопців і дівчат.
Потреби в маскуванні збільшилися навпаки, а людей зменшилося і донатів зменшилося. Тому, мабуть, найбільша потреба сьогоднішнього дня – це, звичайно, в руках, тому що люди трошки стали забувати за війну. А хто спілкується з воїнами, хто напряму бачить ці потреби, то ці все знають. Тому дуже хочеться закликати людей, і щоб люди пам'ятали, що нам треба всім разом кожного дня робити щось для нашої перемоги, інакше її не буде.
Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».
Ангел, що рятує життя та показує війну такою, якою вона є. Боєць третьої штурмової Віктор став легендою воєнного Ютуб. Практично на кожне завдання він виходить із відеокамерою, яка записує все, що робить його команда. Як штурмують посадки, як трьохсотять та беруть у полон окупантів. За 2 роки на фронті військовий зрозумів кілька простих життєвих істин, яких далі в ексклюзивному матеріалі.
Позивний «Ангел», тому що за період свого життя я дуже, дуже багато людей врятував, не тільки на війні, а й взагалі в житті.
Для тих, хто вивчає російсько-українську війну, він як рок-зірка. Відео з його камери GoPro дивляться мільйони користувачів соцмережі. Звати його Віктор, переможець, додає чоловік. До війни працював за кордоном. Коли зрозумів, що Росія планує повномасштабну агресію, вирішив повернутися додому. Відтоді змінилося коло спілкування. Люди з довоєнного життя відсіялися. Війна, в принципі, показує, хто є хто, каже боєць.
У мене от від початку війни, якщо чесно, в мене все помінялось. У мене були люди, які за кордоном завжди я їм допомагав, завжди. Зараз вони забули за мене. От в мене вже четверта операція була, 3 на коліні і одна на животі. І щоб ви розуміли, в мене Ніхто мене не згадав. Даже от не набрав і не запитався, друже, а як ти? От ми хочемо щось виховати, а на війні виховується дійсно сім'я. От на війні ти дивишся, хто є хто. От важливо той момент, коли ти приходиш, і тобі дуже важко, тобі паскудно, ти приходиш, і друзі, оце в мене, я кажу, в мене друг нога, друг просто монгол, просто найкращі. Люди, які просто завжди каже, Ангел, не падай духом.
Психологічна підтримка бійців – обов'язкова річ на війні. Зрозумівши й цю істину, вирішив стати одним з тих, хто лікує душі. Психологія – це насамперед про довіру між людьми, каже Ангел. А цього зараз дуже бракує.
Я поради ніколи не даю, я завжди вислуховую людину, і бувають моменти, коли людина не може довіритись другій людині, коли в неї є розуміння, що ти просто не зрозумієш мене. Людина, яка побувала там, побачила смерть, побачила побратимів, відірвані кінцівки, все, в неї світ змінився, в неї змінилося бачення світу, в неї міняється просто.
Війна змінює цінності та пріоритети. Проблеми в цивільному житті вже не такі суттєві після побаченого на фронті. Через це іноді розпадаються сім'ї або ж навпаки народжуються нові. Своє кохання чоловік зустрів після повернення в Україну. Якби не війна, то навряд чи доля звела б мене з дружиною, жартує Віктор. І виокремлює іще одну істину, яка стосується і особистого, і професійного життя.
Мають бути відкриті відносини. Це ти повинен висказати свою думку. Завжди люди закриваються один одному. Я вам скажу так, от, наприклад, є проблема, жінка думає, давай я змовчу і не буду нічого казати чоловікові. І все якось устаканиться, все буде добре, але її гнітить всередині. Вона не сказала чогось, і вона тримається в собі, а потім воно виходить, і це плачевно закінчується для сім'ї. Тому треба обговорювати кожен момент. Важливо, що в тебе відбувається. Ти не повинен залізати в чужу сім'ю, ти повинен думати про себе. В тебе є задача, ти робиш.
Протягом нашої розмови Ангел час від часу повторював фразу «хто як не ми», але на війну мають йти свідомі вмотивовані люди, а не бусифіковані, які можуть підтримувати армію, купуючи техніку. Нам бракує інструкторів, які розуміють російсько-українську війну. За кордоном вчать уникати конфліктів, але це не завжди працює на штурмах. Потрапивши під обстріл, маєш розуміти, як діяти і за можливості допомогти побратимам.
Я вилетів з бліндажа, СПГ відпрацювало по мені. І якби не мій побратим, батько загинув, він загинув. Я не затягнув мене в бліндаж. Це батько моєї дружини. Якби він мене не затягнув в бліндаж, я був би загинув. Там, де я лежав, два приходи СПГ і все, мене би не було. Тому я завжди кажу, треба вчити того, що буде відбуватися в подальшому. Інструктора – це просто ліцензія, просто дається от наліво-направо. Давайте будьмо чесні, ми хочемо виграти війну, значить нам потрібно це змінити. Нам потрібно люди, які дійсно мають цінний опит на передку і щоб вони все-все передавали.
У нас багаторічний досвід ведення воєн зі східним сусідом. Ми й самі можемо інструктувати військові формування з інших країн. Ми освоїли іноземну зброю швидше, ніж пророкували воєнні експерти.
На завершення розмови називає ще кілька істин.
Ніколи не осуждати тих людей, які не можуть, а ми їх заставляємо. А дати можливість тим, які хочуть. І сказати: друже, давай будемо працювати над нашою спільною перемогою. Якщо ти поруч підставиш своє плече і ти зможеш.
Україна переможе?
Обов'язково. Це просто питання часу. Питання часу і обов'язково переможе.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Ненормований графік, заповненість у час пік та недоступність у пізні години – все це про роботу громадського транспорту Черкас. Ми вирішили розібратись у недоліках та з'ясувати, як регулюється рух автобусів і тролейбусів.
Пані Наталія чекає на автобус, проте відзначає хорошу роботу тролейбусів. Щоправда, коли тривають відключення, чимало пасажирів пересідає в маршрутку.
Як ото відключення світла, то автобуси переповнені. Якщо тролейбуси ходять нормально, то і автобуси більш-менш не заповнені.
Її тезка, яка частіше користується електротранспортом, підтверджує високий рівень надання послуги.
Зручно, але буває незручно в зв'язку з тим, що немає постачання електромережі. Ну, а так, задоволена. Дякую тролейбусному управлінню і їхньому керівництву.
Першим, хто помічає реакцію пасажирів, є водій. Попри спеку, пан Олексій не нарікає. Каже, ситуацію не змінити, отже, потрібно продовжувати працювати.
Одне діло по своєму маршруту їздиш, а друге діло вигадують, куди їхати, яка подстанція виключена, де напруга тебе уфатить чи не вфатить вона. Будеш стояти чи проскочиш. Це ж теж надається. Це не автобус. Тут зовсім друга система роботи. Якби одне зависло, це друге діло. А тут така ситуація, що війна, самі розумієте. А люди, що ми страдаємо, що люди страдають.
У зв'язку з дефіцитом ресурсів комунальному підприємству «Черкаси Електротранс» доводиться підлаштовуватись під реалії війни.
До прикладу, сьогодні із 16 до 17 години буде відключена напруга на ділянках 7 та 8 підстанції. Це означає те, що 7 підстанція на ділянці від Аврори до депоцентра, мікрорайон Дніпровський та по вулиці Семеренківській майже до проспекту Хіміків буде відсутня напруга. Тому перший тролейбусний маршрут 1А і 2 буде скориговано до зупинки вантажний порт.
Цей маршрут лише один із багатьох, що доводиться коригувати диспетчерам щодня, адже рух тролейбусів безпосередньо залежить від ліміту енергоресурсів. Усе місто поділене на сектори, підключені до тяглових підстанцій. 10 таких забезпечують чи не безперебійне курсування тролейбусів.
Ми більше змінюємо шлях руху тролейбусів, тобто ми посилаємо тролейбусні маршрути таким чином, щоб вони проходили ті ділянки, де є напруга, щоб розвантажити більше як виробничі мікрорайони міста, де є напруга, і відповідно там спальні, курортні,
При цьому графік роботи лишається сталим – щоденно з 5:25 до 22:12, враховуючи чергові рейси.
Основний напрям руху на чергові маршрути – це маршрути з найбільшим пасажиропотоком. До них відносяться маршрут 1, 1А, 7, 7А та 10 маршрут, тобто там є чергові розклади. Всі інші працюють у штатному режимі із 6, 7 години до 18, 19 відповідно, в залежності від потреб мешканців міста.
Про ситуацію з маршрутними таксі розповімо у наступному сюжеті. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Паралімпійський чемпіон Європи і світу з плавання Віктор Смирнов відкрив у Черкасах пральну хімчистку. До цього йому двічі довелося побувати в статусі внутрішньо переміщеного. Про те, як спортсмен обрав шлях приватного підприємця та громадського активіста, розкаже Анна Могильна.
У 9 років паралімпійський чемпіон Європи і світу з плавання втратив зір унаслідок термохімічного опіку очей. Тому під час реабілітації він почав ходити у басейн. Звідти шлях спортсмена і почався.
Я увидел выступление моего друга, коллеги Александра Мащенко. Саша тогда в Сиднее выиграл золото. Я узнал за паралимпийский спорт, за систему «Инваспорт». И познакомился со своими тренерами, с Казначеев Андрей Викторович, Казначеева Светлана Михайловна. Переехал с Донецка учиться в славянскую школу-интернат для детей с нарушениями зрения и там стал заниматься спортом.
Першу медаль Віктор здобув у 16 років на чемпіонаті України.
Я стал призером, стал чемпионом и отобрался на чемпионат мира, который проходил в 2002 году в Аргентине. Я был членом паралимпийской сборной по плаванию 22 года. В силу возраста у меня 31 декабря закончился контракт со сборной Украины. Я не стал дальше продлевать контракт, готовиться на Париж, потому что это не просто поехать, это нужно год оттренироваться, вложить здоровье, силы.
У 2014 році, коли почалася війна, плавець змушений був переселитися з рідного Донецька до Слов'янська, а потім до Черкас.
Я переехал в город Славянск, так как там тренировались ребята, жил тренер, стал тренироваться в городе Славянске. Жил там по 22 год, был депутатом горсовета, проводил детские турниры по плаванию. А в 22 году, когда началась полномасштабная война, я с семьей выехал с города Славянска, немножко пожил за границей, в Киеве, и вот приехал жить в Черкасы.
У Черкасах дізнався, що центр зайнятості надає гранти для починаючого бізнесу, обрав сферу обслуговування, адже є попит, розповідає Віктор Смирнов.
Сумма гранта был лимит 250 тысяч, мы написали грант на 249 600.
Потратили в основном на оборудование. Это 4 сушильные машины, 4 стиральные, парогенератор, офисное оборудование. Ну, это та сумма, помимо которого я личные средства еще вложил там в ремонт и в часть оборудования.
Майстриня Тетяна Губіна каже, що пральна хімчистка почала працювати з лютого і має постійних клієнтів.
Ми з лютого місяця працюємо. Я не можу сказати, що у нас кожен день прям багато дуже людей, але я здивована приємно, що в нас, ну, за такий короткий час вже є навіть свої клієнти.
З історією Віктора Смірнова та роботою його пральні хімчистки ознайомилася заступниця міського голови Марина Гаркава.
Пральна хімчистка розміщена в південно-західному районі. Це перший такий пункт. Я знаю, що він хоче ще в декількох районах відкрити. Дійсно, я була там, я сама здавала свої речі, бачила, теж приходять люди. Потрібно підтримувати обов'язково, тим більше зараз такий складний час, що люди, які наважуються не тільки внутрішньо переміщені особи, взагалі всі містяни, хто наважується відкривати бізнес в сьогоденні, вони заслуговують на повагу і максимальну підтримку.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Гвардія наступу. Самовидець. Таку назву має воєнно-історичний роман Тимура Нагалевського, військовослужбовця бригади «Буревій» Національної гвардії. За словами автора, сюжет і персонажі вигадані, на відміну від історичних фактів та реальних подій із життя воїнів-прототипів. Більше довідалась Ірина Марченко.
Євгеній та Катерина – майбутні рятувальники. На презентацію книжки прийшли, аби дізнатись більше про тих, хто долучився до гвардії наступу.
В них є своя лінія фронту, у нас є своя лінія фронту. Вони виконують якісь бойові завдання, ми виконуємо якісь певні також оперативні завдання. Вони тісно, безпосередньо зв'язані з обстрілами, масивними атаками, так же само, як і ми. Виїжджаємо на них і ліквідуємо наслідки надзвичайних ситуацій.
Як на мене, дана література є дуже важливим вкладом в історію, тому що це мають пам'ятати і про це мають згадувати в майбутньому. І якщо ми говоримо про військовослужбовців і юних таких курсантів, як я, то дана література дуже мотивує і саме показує, чому ми вступаємо на службу, чому ми маємо її нести і який вклад ми робимо.
Ідея описати героїв сьогодення, що долучились до гвардії наступу, належить міністру внутрішніх справ Ігорю Клименку. Зі слів автора Тимура Нагалевського, це не лише ті, хто долучився до штурмових бригад уперше, а й ті, хто вже мав бойовий досвід із 2014 року.
Ми створили таку експедиційну групу і поїхали по цих бригадах спілкуватися з цими хлопцями. Тобто, ви зрозуміли, є цей кістяк, іде вже набір, вони тренуються на полігонах, вони тренуються в всіх військових частинах, хтось уже на позиціях і так далі. Ми великою командою, фотографи, журналісти, Ну, от я в тому числі, кожен збирає свій матеріал. Їхні реальні історії взяті в основу сюжету цього роману.
Аби українське юнацтво мало на кого рівнятись, могло виховуватись на нових героях та ідеях, потрібно розповідати свіжі історії.
Ти можеш свій досвід життєвий якийсь вкласти, але цього мало для того, щоб написати роман. Треба інших людей. А в інших людей, якщо це бійці, герої, з ними треба поспілкуватися, яке у них життя, звідки вони, хто вони такі. Розкрити їх як людей, не тільки як бійців. От. І тому от довелося взяти ці історії, взяти реальні події, сюжетну лінію придумати і все це вбудувати в цю реальну історію.
Баланс між реальним та художнім у творі допомагають зрозуміти взаємне ставлення бійців, усвідомити ціну досягнень та аналізувати власні вчинки, а також пережити бойове хрещення із персонажами.
Перше – це вступити до війська, добровільно стати, тобто висловити свою позицію і зробити ці кроки. Друге – це пройти відповідні навчання по тактиці, по медицині, тобто бути готовим. Просто бажання мало. Третє – це безпосередньо опинитися в вирі бойових подій, тобто або ближній бій, або, ну, тобто безпосередньо тиснути на курок, безпосередньо відчувати на собі смертельну небезпеку. Ну і четверте, на жаль, це втрата побратима.
Реальним досвідом несення служби приїхав поділитись іще один військовослужбовець.
Це величезний проект Міністерства внутрішніх справ по патріотичному вихованню, по тому, щоб був встановлений зв'язок між молодшим поколінням, старшим поколінням і показати, що наша нація має героїв всюди. Це і ДСНС, герої без зброї, це і військовослужбовці, і Національної гвардії, і Держприкордонслужби, і Національної поліції. І таким чином ми відвідуємо всі навчальні заклади системи МВС. І сьогодні відвідуємо Черкаси. Як ви знаєте, що Національний університет цивільного захисту, він був евакуйований. Тобто ці люди по собі знають, що таке війна, що таке бойові дії, вони знають, що таке виїзди на ліквідацію наслідків російських ударів. Тобто ми говоримо на одній мові і хочемо встановити цей зв'язок, щоб діти не почувалися розгубленими, щоб вони знали, що завжди є старші товариші, які передадуть досвід, які завжди поділяться і підтримують їх.
Також прагнуть наголосити на важливості історії, що вже відбулася.
Служачи українському народу, повинен розуміти ціну нашої роботи, зону відповідальності і пам'ятати про тих людей, які пішли з життя, захищаючи нас, захищаючи нашу незалежність, свободу, волю.
Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини протягом тижня. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.